Триває 652-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1120 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 грудня окупаційні війська Росії втратили 336 230 військових, 5 618 танків, 10 482 бойові броньовані машини, 8 045 артилерійських систем, 919 реактивних систем вогню, 605 засобів ППО, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6 116 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1571 крилату ракету, 22 кораблі, 10 561 одиницю автомобільної техніки та 1156 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.